Звернувся до нас клієнт, отакий у нього змішувач якийсь, я так розумію, китайського походження. Що з ним трапилось, бачите. І підібрали ми у нас в салоні отакого от красення італійського. От, бачите, Made in Italy. На три отвори це у нас змішувач для врізки в борт ванни. Отакий от гусак, зараз натремо його, товарний вид придамо. Отакий гусачок, отака лейка, мікрофончик і сам змішувач. До речі, дуже зручна штука. Отак от ми, а ну, Петь, потримай. Отак от ми це у нас відкрили, закрили, холодна, гаряча. А оця от штуковина нажимаємо і перемикаємо з основного, з цього гусака перемикаємо на ручний душ. Така от італійська краса. Так що, друзі, якщо комусь потрібні змішувачі на борт ванни, ми організовуємо це. Італія. До речі, цінник всього 11 500 гривень.